Доплели ту довжину, яка вам потрібна. У мене ж йде 9 зелених ромбиків. Ось ви можете бачити, та бокові по пів ромбика зеленого. Сама довжина браслета має 18 см та плюс 2-3 мм. Ось така у мене довжина. Завершила я плетіння. Ось у мене тут нитка. Цією ниткою я закріпляю бокову частинку, останні ромбики, ось сіточки. І далі перейдемо до другої частинки, до стопорної бісеринки, там, де ми залишили з вами 30 см нитки. Ось. А зараз, там, де ми завершили плести, в нас є нитка, і бокові ось ці центральні ромбики, там, де ми будемо кріпити зав'язки, потрібно їх закріпити. Просто проходжу голкою з ниткою по одному ромбику по кругу. Періодично можна зав'язувати вузлики. Це для надійності ось цих бокових частин, щоб нитка з бісером не розтягнулася. Ось тому по кругу проходимо майже до самого низу. Останній ромбик ми не зачіпаємо, так як будемо плести підплетення, то його ми закріпимо другою ниткою, а цією ниткою всю частинку. Ось тому закріплюємо самостійно по бісеринках по кругу. І не забуваємо про вузлики, тому що одночасно ми і закріплюємо нитку, ось цю основу, яку ми завершили плести, і бокову частинку манжета.
Ось так, продовжуємо самостійно і ховаємо ниточку. Далі зняла я стоп бісеринку, те ж саме закріпила я бокову частинку, пройшлася ниткою і вивела вниз, там, де в нас йде перший ромбик. Ось ви можете бачити цей ромбик, він йде 7 білих бісеринок. Ось, тому виводимо нитку, як показано на відео, з другої бісеринки. Набираємо 2 червоні, одна біла, проходимо між дві білі бісеринки другого ромбику і проходимо голочкою через білу бісеринку, яку ми щойно набирали, так як ми вже з вами плели. Далі знову набираємо дві червоні, одна біла, проходимо в наступний. Між дві білі бісеринки протягуємо нитку та проходимо голочкою через білу бісеринку, яку ми щойно набирали. І так ми проходимо до кінця манжету. І теж нитку ховаємо, але не забуваємо закріпити останній ромбик. Набираємо дві червоні, одна біла, проходимо наступний ромбик між дві білі бісеринки, протягуємо нитку між ці бісеринки дві і проходимо через білу бісеринку, щойно набрану. Дві червоні, одна біла. Проходимо наступний ромбик між дві білі бісеринки і проходимо голочкою через білу бісеринку, яку ми щойно набирали. Дві червоні, одна біла. Проходимо через наступний ромбик, підтягуємо нитку і проходимо через білу бісеринку, щойно набрану. І продовжуємо далі самостійно плести до завершення ряду.
Ось дійшла я до останнього ромбика, набираю останні дві червоні, одна біла, проходжу між дві білі бісеринки, протягую нитку і проходжу через білу бісеринку, щойно набрану. І далі закріпляю цей ромбик і ховаю ниточку в бісерне полотно. Проходжу через дві білі бісеринки та зав'язую вузлик. Таким чином закріпляю цей ромбик. І далі проходжу по бісеринках і закріпляю ниточку. Робимо самостійно. Ось сховала ниточки, далі я беру стрічку. Стрічку я приблизно беру на око до 50 см приблизно. Далі беру нитку, вдвоє її склала, щоб в кінці вийшла в нас петелька на ниточці. Складаю стрічку навпіл, кінчик стрічки, проходжу через стрічку, протягую нитку через петельку, все, стрічка у нас закріплена. Тепер з іншої сторони те ж саме. Два кінчики стрічки закріплено, це для того, щоб ми могли протягувати стрічку крізь манжет. Беремо одну голку зі стрічкою, протягуємо через першу петельку білу і протягуємо нитку через цю петельку. Слідкуємо за відео, як йдуть петельки. Беру другу голку і протягую в другу сторону теж, іншу сторону. Протягую стрічку теж в білу петельку першу, підтягую нитку, точніше не нитку, а стрічку, вирівнюю кінчики, щоб стрічка була по двох сторонах однакова, рівномірна. Дивимося, щоб стрічка не перекручувалась. Далі беру одну голку зі стрічкою і проходжу через, ось ви можете бачити, там, де в нас йде червона квіточка з жовтою серединкою, ми її проходимо через чорні бісеринки, три чорні. Ось, слідкуємо за відео і повторюємо. Те ж саме беру з іншої сторони стрічку і проходжу на іншій стороні манжету через три чорні бісеринки навпроти червоної квіточки з жовтою серединкою. Зверху вниз проходимо і підтягуємо стрічку, поправляємо, щоб акуратно виглядало, не перекручувалася стрічка. Поправляємо. Далі знову беру один кінець стрічки і проходжу через наступну квіточку з жовтою серединкою теж. Ось там, де три чорні бісеринки, вже знизу вверх протягую стрічку. І те ж саме з іншої сторони беру голку стрічкою і проходжу теж через три чорні бісеринки знизу вверх. Протягуємо і поправляємо, щоб не була перекручена стрічка. Далі беру наступну стрічку і проходжу знизу вверх через перший ромбик білий, самий перший протягуємо стрічку. І з іншої сторони те ж саме беру і протягую через перший ромбик білий. Тому дуже важливо закріпляти бокову частинку манжету ниткою додатково, щоб можна було проходити через ці петлі стрічкою. І все. Далі зав'язуємо на бант.
Варіантів зав'язок є безліч, можете вибирати, який вам більш зручний. Ось така краса в нас з вами вийшла.